Добрий день, малята! Рада вас знов вітати. Незабаром у нас буде свято, яке в Україні, як і в багатьох інших країнах світу, відзначають у другу неділю травня. А що ж це за свято? Спробуйте відгадати загадку. Найрідніша, наймиліша, всіх вона нас пестить, тішить, завжди скрізь буває з нами. Відгадайте, хто це? Так, вірно, це наші любі мами. І свято називається День Матері. Одне з найзворушливіших свят, адже мама – це берегиня роду. Сьогодні, малята, я пропоную вам послухати віршик Марії Пономаренко, який називається «Все починається з мами». Якщо говорити між нами, то все починається з мами. І казочка перша у світі, і сонячна подорож в літо, найперші легенькі сніжинки, і сяюче диво ялинка. Від мами і літери, і слово, і зроблена разом обнова. Якщо говорити між нами, то все починається з мами. Дітки, про кого ви прослухали вірш? Молодці, про маму. Мама – це головна, найдорожча людина в житті кожного з нас. Мама – це найтепліше, найрідніше, найніжніше слово в цілому світі. Давайте зараз пограємо у гру та скажемо, яка твоя мама? Мама гарна, красива, люба, добра, мила, ніжна, чарівна. Дітки, а як лагідно ми можемо назвати нашу маму? Так, малята, мама, матінка, матуся, мамочка, ненька, мамуся. Ви молодці, малята.
Скільки спогадів, тепла приховує це лагідне слово «Мама». Мама про нас дбає і турбується. Ви з нею любите гуляти, вона читає вам книжки. Мама вас дуже любить і завжди приходить нам на допомогу. Мама – сонечко в сім'ї, ми – промінчики її. Якщо сонечко веселі, то промінчики веселі. Як сонечко зігріває нас усіх своїми лагідними промінчиками, так і мама кожному в сім'ї дарує своє тепло, ніжність, ласку і турботу. Дітки, сьогодні обов'язково підійдіть до своєї матусі, поцілуйте та міцно обійміть її і скажіть, як дуже ви її любите.
Сонечко у гості хоче завітать, пісню про матусю будемо співать. Мама теж дарує промені свої, сонечком ласкавим кличемо її. Знають діти, знають діти, мама може все на світі, дзвінко й весело співаю. Про матусю я наймудріша, найдобріша, найдорожча, наймиліша, ще вона найкрасивіша, матінка моя. Радісно сміється весняна блакить, пісня про матусю високо летить. Підхопили пісню друзі всі мої. Мамо, друг найкращий, любимо її. Знають діти, знають діти, мама може все на світі, дзвінко й весело співаю. Про матусю я наймудріша, найдобріша, найдорожча, наймиліша, ще вона найкрасивіша, матінка моя.
До побачення, малята! До нових зустрічей!